п'ятого лютого на базі гімназії імені Тараса Шевченка розпочався міський етап змагань з футзалу серед школярів. Змагання проходять в рамках проєкту «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги». За першість у дисципліні футзал протягом тижня змагатимуться одинадцять команд з навчальних закладів міста. Давид та Роман – представники команди з гімназії імені Тараса Шевченка. Готувались до футзалу відповідально.
Футболу, футзалу віддав майже все життя, і мені ця гра подобається.
Так, так. Ми займаємося вже- ми займаємося дуже давно вже, е, і нам це дуже спод- нам дуже це подобається. Дуже важко, ну, ми старалися дуже, але як мені, мені дуже все понрав- сподобалося.
Ну, як так? Важкенько було, да, але ми, ми витримали.
Тренують команди вчителі фізичної культури навчальних закладів, які активно готують дітей до змагань з баскетболу, волейболу, спортивного орієнтування, черлідингу та футзалу.
Готували команду після уроків. У нас минулого тиждень, минулий тиждень діти були в школі. І після уроків вони йшли до спортзалу, і ми з ними тренувалися. Футзал – це такий різновид футболу. Саме слово «футзал» перекладається «футбол в залі». Тут команда складається з п'яти чоловік, чотири гравця в полі і один воротар. Цікава гра. Це як для зимового, для зимового футболу, ну, я вважаю, це ідеально.
На урочистому відкритті спортивного заходу були присутні представники футбольного клубу «Олександрія» та заступниця міського голови Ірина Чемерис.
Наші шкільні змагання розпочинаються саме з футболу, оскільки місто, це місто Олександрія – це те місто, де найбільш культивується саме цей вид спорту. А всього у нас зареєструвалося сімдесят чотири команди для участі у всеукраїнських шкільних лігах «Пліч-о-пліч». Що таке «Пліч-о-пліч»? Пліч-о-пліч – це, напевно, ваш стрій сьогоднішній, коли ви стоїте поряд із своїми товаришами. Пліч-о-пліч – це про наших солдат, про наших військових, які обороняють пліч-о-пліч нашу землю. Пліч-о-пліч – це майбутнє, це коли ми всі разом любимо, бережемо і захищаємо нашу країну.
Мета проєкту «Пліч-о-пліч» – це популяризувати спорт серед школярів та підтримати систему фізичного виховання у школах.